Слава Україні! Як зашкодити росіянам залишити українців без тепла? Як підстрахуватися і які дії президента є державницькі? Росіянам вигідно затягувати війну до зими. Взимку їм буде легше тиснути на Україну, адже їх солдати будуть перебувати на рівні з нашими. І ті, і інші в окопах та в населених пунктах. А от цивільне населення росіяни будуть лишати опалення для створення гуманітарної катастрофи. Як її робити, вони вже тренуються. Вони атакуватимуть міста за принципом подвійного удару. Перший по комунікаціям, що забезпечують наявність тепла, ТЕЦи, електропідстанції та газороздатки. Для міста в 100-250 тисяч жителів достатньо трьох ракет, щоб паралізувати теплопостачання. Другий удар буде проміж великого скупчення багатоповерхівок. Один удар і від 2 до 10 багатоповерхівок не мають вікон. Їх тактика буде не понівечити будівлю, а одною ракетою максимально знищити остіклення вікон. Для міста в 100-250 тисяч жителів достатньо 7 ракет, щоб залишити без вікон 40% жителів міста і повністю паралізувати подачу обігріву в приміщення. А це додаткові витрати держави, переселенці, задіяння транспорту і завада виконання робіт для ЗСУ. Таким чином, щоб паралізувати місто, росіянам потрібно десь приблизно 10 ракет. А враховуючи, що весь липень росіяни обстрілювали Миколаїв і Харків щодня від 5 до 20 ракет на кожне місто, то очевидно, що і подальші такі обстріли вони зможуть забезпечити. З тією різницею, що раніше стріляли по військових та інших інфраструктурних об'єктах, а зараз будуть стріляти з стратегії залишити містян без тепла. Таку тактику можуть застосовувати для всієї України. Це 500 ракет на 30-50 більших міст. Це створить величезну проблему і в регіонах, де 60% населення виїхало, Миколаїв, Харків, бо неможливо буде застіклити всі вікна багатоповерхівок в зв'язку з відсутністю частини жильців. І, відповідно, ці багатоповерхівки фактично неможливо буде обігріти. А також фізично неможливо буде встигати закупорювати вікна і в інших містах, дальших від лінії вогню, оскільки декількоразові ракетні удари зводитимуть на нівець бажання комунальників і жильців утеплитися. Щоб усунути такі проблеми, президент повинен реалізувати якийсь із можливих трьох варіантів. Варіант 1. Він до жовтня повинен закінчити війну.
Коли він балотувався, розказував, що він знає, як це зробити. От тепер хай бере і робить, щоб не був пустозвоном. Ми не знаємо, як цю війну закінчити без втрати інтересів держави і території, крім як перемогти ворога. Можливо, він знає. Він говорив, хай робить. Говорив, обіцяв, хай робить. Хоча мені цей варіант здається нереалістичним. Можливо, тільки з поступками, яких не можна робити і не варто робити. Варіант, як не допустити війну, ми знаємо, але вже пізно це робити, війна вже йде. Та і є ж президент, який обіцяв закінчити війну, хай реалізовує. Варіант 2. Найбільш реалістичний. Якщо вже зараз президент розшевелить свою команду і вони почнуть щось робити для повноцінного захисту країни і українців до зими. Наприклад, МЗС замість флешмоби знімати з роздвинутими ногами на підтримку першої леді, хай займуться зовнішньою політикою і домовляться про надання Україні ППО проти ракет. І так і інші відомства. Тільки нам потрібно до жовтня виконати дві умови. Перша – повернути як мінімум Херсонську і Запорізьку область, таким чином зробивши кучніше територію, що спрощує боротьбу з ракетами і перенесення бойових дій на територію Росії. Друга – встановити реально працюючу систему ППО, яка б могла збивати всі ракети з дальністю польоту більше 70 кілометрів. Це реальний варіант, але для його досягнення потрібно попрацювати. Варіант 3. Президент повинен на кінець-то стати чесним перед українцями і сказати правду. Якщо держава не забезпечить мир і тепло до зими, щоб в українців була можливість підготуватися до холодної зими без стандартного опалення. Якщо президент не може реалізувати варіант 1 та варіант 2, хай чесно скаже це українцям. Заздалегідь, не так, як перед війною, а українці самі повинні вирішити, що їм робити. А влада повинна допомогти їм. Рішень для українців декілька. Планувати переселення за кордон, планувати виселення з великих міст в сільську місцевість і там підготуватися до зими. Обладнати додаткові приміщення для перебування в місті, домовитися з іншими на підселення у разі необхідності, обладнати підвали для проживання, підготовити приміщення для альтернативного опалення, крім газу, електроопалення, буржуйки для опалення твердим паливом і тому подібне. Також повинні розпочати утеплення і тому подібні роботи. Що потрібно зробити до зими українцям і владі, ми зняли окреме відео. Називається «Опалювальний сезон 2022-2023. Як не замерзнути взимку в умовах війни. Дії президента». Перегляньте його. Посилання у вкладці зверху, на заставці по закінченні та в описанні під відео.
А що ви думаєте з приводу озвученого? Пишіть в коментарях. З наймудрішими порадами ми знімемо відео, а всі варіанти хай читають державні ставленики, вчаться і управляють, щоб покращити ваше життя. Для вас питання вивчав Сергій Степаненко. Підпишіться на канал, поставте лайк, зробіть свій коментар, підтримайте канал фінансово. Разом сформуємо професійний менеджмент в державі і побудуємо прекрасну заможну Україну для визнаних, заможних і щасливих людей. Для вас. Героям слава!